Е, Ну, знову ж таки, всі ситуації індивідуальними, і зараз складно е, для всіх зробити один висновок. Так, ну, якщо ми говоримо про закон, який говорить не я, то він вказує про те, що якщо наказ явно злочинний, то людина
Що таке явно злочинне? От як зрозуміти?
Тому то й питання, що людині складно розібратися. Тобто, ну, якщо він від недвозначно розуміє, що в даному випадку вчиняється злочин, командир, віддаючи наказ, вчиняє злочин. От. Але такі ситуації практично дуже мало, тому що е, якщо командир ставить завдання е, формально знищити ворога на якійсь там позиції, так, то він наче хоче досягти позитивного, позитивного результату. І, відповідно, е, солдати, там, сержанти, їм дуже складно прийняти це рішення. Але, звичайно, Звичайно, тут важливо в першу чергу е, саме говорити про якість командирів, тобто і те, щоб вони усвідомлювали, що вище командування, давши їм в руки владу, можливість командувати, водночас вимагає, і якщо ти не виконаєш, покарає, а саме вимагає нести відповідальність за поставлені накази. Відповідальність, яка полягає в тому, що якщо ти не забезпечив, не створив умови для виконання наказу, то ти не можеш його поставити. А якщо ти хочеш без достатніх умов, без реба, без, е, там, без необхідних заходів виконати це, <clears throat> то ти повинен пояснити і донести до військовослужбовців, що в цій ситуації це потрібно для таких і для таких, для таких ситуацій, і <clears throat> розраховувати на їхню добру волю. Водночас це не є, знову ж, для всіх випадків ситуація е, пояснення, як діяти у випадку надання наказів, які, на думку військовослужбовця, несуть загрозу його життю. Війна, вона така штука, що вона щоденно несе, і навіть і в Києві, загрози <clears throat> для життя і, і здоров'я. Але коли командування буде ставити собі за мету от саме підвищувати якість командирів, знімати з посад ті, хто оцінювати, ми вже про це говорили, командирів по кількості, зокрема, е- скажімо, успішних операцій через дріб, отриманих при цьому загибелі військового ворога і своїх втрат, як техніки, так і в першу чергу військовослужбовців.
І С З Ч, що теж важливий показник.
От. Це теж важливо, та дуже важливо дійсно, тому що якщо ми говоримо про приклади, де є кілька там тисяч С З Ч, то ми розуміємо, що щось не те в тій частині, то, звичайно, і на реагувати невідворотньо на, і невибірково, а на такі випадки, де дійсно встановлено, що командир без <clears throat> розуміння тактичної чи там стратегічної необхідності положив велику кількість своїх військовослужбовців, так звані невиправдані жертви, тут і такий командир має бути притягнутий до відповідальності. І що важливо, що я, допустимо, не спостерігаю, що теж, на моє переконання, є важливим і було завжди. Зокрема, навіть просто ми беремо роботу державних установ. От є якісь, скажімо, ситуація, наприклад, <laughs> беремо навіть просто там піймали якогось там прокурора п'яним, да? Чи він там щось е- хабар взяв і тому подібне. Порозслідували, провели службове розслідування, розложили по полки і направили кругом листи про те, що дивіться, ось такий він, ось такий, таке зробив, але при цьому, прокурор, який брав його на роботу, не було враховано те-то, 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 от не допускайте такого. І в даній ситуації, то я не спостерігаю, ну, в всякому разі, коли мав доступ до таких там листів, вони, звичайно, мають бути там секретними, це аналіз, інформування про е, от такі ситуації, які принесли до якоїсь шкоди, і значної шкоди для там жертв, чи для самих бойових позицій, там втрати, чи для якихось втрати техніки і тому подібне, щоб, допустимо, це аналізувалося і поширювалося до командирів, що дивіться, ось така, така, така ситуація, ось так командир діяв, це призвело до таких шкідливих наслідків, просимо врахувати і в схожих ситуаціях не <laughs> діяти таким самим чином. Водночас, ну, має казати висновок, що за такі дії такий-то командир був притягнутий до відповідальності, і там знятий з посади і так далі. Тому що, ну, зокрема, головнокомандувач <clears throat> зазначив про те, що велика, ну, йому ось було якесь інтерв'ю, це Сирський я маю на увазі, про те, що велика кількість там комбригів було знято з своїх посад. І він каже, що ми знімаємо, тому що є багато от невиправданих втрат.
І питання знову ж таки, скільки дійсно командирів було знято саме через висунення їм таких звинувачень, так? І чи записано це в наказі про звільнення з посади, про те, що він звільнений саме за те, що в нього багато невиправданих втрат. Тому що воно може бути, що дійсно у бригаді, батальйоні багато втрат і невиконані завдання, але знятий він не за це, а знятий за те, що, можливо, він в кінці кінців сказав, що я далі не можу вже.
Що він хворий, наприклад.
Ну да, або через те, що, через те, що хворий. А саме от зняття за конкретні порушення і, зокрема, за втрати, і поширення цієї інформації, це однозначно, що це має бути шляхом секретного діловодства, але для того, щоб командири частин могли ознайомитись, що ось, дивіться, сталася така ситуація, такі-то негативні наслідки, такий-то, такий-то притягнений, ось так, ось так, ось так, не робіть, вважайте, не робіть такі, не допускайте таких ситуацій. Це, на моє переконання, мало би позитивний момент. І для, знову ж про те, що говорив, важливо удосконалюватися, тобто слухати, брати позитивний досвід саме з, з низових ланок, е- і враховувати позитивний досвід різних, різних підрозділів, акумулювати, робити висновки і швидко впроваджувати зміни в життя, і це дозволить <clears throat> досягати кращих результатів. Знову ж, <laughs> повертаючись, забув сказати, до покарання командирів, які приводять до невиправданих втрат, то знову ж таки це важливо саме для підвищення мотивації, якої на сьогоднішній день у багатьох підрозділах втрачена і дуже і дуже сильно вона, скажімо, втрачена у тих, хто на сьогоднішній день мобілізується чи ще не мобілізований.